Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Я рада вітати вас у медіа-центрі «Україна Укрінформ». Мене звуть Ольга Таманова. Сьогодні вже шістсот сьомий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про нашу боротьбу за свободу. Сьогодні кілька організаційних питань. Я попрошу вас не вести пряму трансляцію з безпекових, щоб затримуватися всіх безпекових заходів, і попрошу вас публікувати свої матеріали через годину після закінчення нашого заходу. Дякую вам за розуміння. Хочу розпочати нашу розмову з того, щоб подякувати нашій європейській делегації, підкомітету Європейського парламенту з питань прав людини за те, що ви сьогодні тут з нами, за вашу підтримку. Дякуємо. Media Center Ukraine традиційно надає інформаційну підтримку всім нашим міжнародним партнерам. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Наш спікер сьогодні Удо Бульманн, голова делегації, і ми будемо говорити про те, як Європейський Союз допомагає Україні притягнути російських воєнних злочинів до відповідальності. Будемо говорити про надважливе питання, яке, мабуть, мабуть, найважливіше або одне з найважливіших для нашого українського суспільства зараз. Тож прошу, пане Удо.
Now.
Отже, добрий вечір всім. Дуже дякую за інтерес до нашої роботи в Україні. Дякую за дружній вступ. Ми зараз завершимо свою роботу нашої місії із Брюсселю, із Європейського парламенту, місію в Україні. Ми представляємо підкомітет із прав людини. Я б хотіла, хотів представити своїх колег Ізабел Вісна Ліба із Люксембургу, із Європейської народної партії Європ... Ізабель Сантос із Португалії, соціал-демократи, Юра фон Клімон із Німеччини, Кароль Кальський із Польщі і я, голова підкомітету із прав людини. Ми хотіли приїхати до вас раніше, але ми не могли приїхати до літа, тому що наші колеги наполягали на тому, що ми не просто поїдемо в Київ. Ми не тільки будемо розмовляти із офіційними особами, але ми також хотіли поїхати побачити жертв російської агресії. Ми хотіли побачити свідків російської агресії, їх звірств. І нам треба було трошки почекати, ви знаєте, пройти всі бюрократичні формальності, а також забезпечити безпеку. І я хочу подякувати всім, подякувати вашій делегації за те, що це стало можливим. Хочу подякувати Офісу Генерального прокурора, які дозволили нам поїхати у Чернігівську область вчора. Ми бачили жертви, ми бачили свідків, ми бачили катівні, ми бачили людей, які страждали безпосередньо і які змогли надати нам свідчення. Ми говорили з місцевими активістами, із представниками органів самоврядування, і ми будемо докладати найбільших зусиль, щоб допомогти для того, щоб повернути мирне життя. І ми дуже вдячні за цей досвід. Наші серця зараз сповнені жалю, печалю після того, що ми побачили, печалю за тих людей, з якими ми спілкувалися і з якими ми не змогли поспілкуватись. Ми спілкувалися із нашими колегами із парламентських комітетів. Ми знаходимося у партнерських відносинах із комітетом з прав людини українського парламенту. Ми знаємо своїх візаві, своїх колег із американського парламенту, і ми продовжуємо цей важливий діалог. У нас був, була можливість поговорити із Генеральним прокурором України, і ми обговори, обговорили всі ці важливі і тяжкі питання, що ми можемо зробити, який механізм використовувати для того, щоб повернути справедливість і правосуддя, правосуддя до вашої країни. І у нас насправді була Дуже глибока зустріч із паном Кулебою. Із, ми обговорили різні проблеми із молоддю, із дітьми, про, ми говорили про їх досвід, і ми побачили в них надію. Ми побачили не тільки, ми так, не тільки е, горе, але також в їх очах ми побачили сміливість і надію в очах тих, хто страждав так багато. І зараз від імені всіх моїх колег я хочу передати вам головну, головний меседж нашого резюме. Ми знаємо, що європейська мрія відроджується. Ми знаємо, що європейська мрія жива, і вона жива тут, в Україні. І це той самий меседж, який, з яким ми хочемо повернутися до Європейського парламенту, до європейських політиків, які, звісно, опікуються багатьма проблемами прагматичного характеру. Але путінська війна також торкається і нас. Може, у меншій, меншому ступені, ніж України, але вона має трансформаційний характер, і ці, ці зміни, вони вже необратимі. Ми разом будемо організовувати наше спільне майбутнє. І це наш головний меседж. Ми знаємо це теоретично, але ми маємо впровадити це на практиці. Отже, ми маємо присвятити, присвятити свою роботу саме цьому. Отже, практичні кроки, які ми хочемо зробити. Ми, звісно, будемо надавати повну підтримку вам таким чином, щоб ви виграли цю війну. Це, звісно, буде увесь час наголошуватись, а Європейський парламент перед тим, як ми приїхали, при, прийняв резолюцію про виділення п'ятдесят мільярдів євро Україні протягом наступних років. Це не та сума, ми знаємо, яка може покрити всі ваші потреби, але це вже щось, те, що ми обіцяли. І зараз Європейський парламент закінчив свою частину роботи, Рада має, має відреагувати, і переговори мають закінчитися дуже-дуже скоро. Отже, нам треба сфокусуватися на найважливіших питаннях, питаннях правосуддя, правосуддя індивідуального, тобто нам Треба підтримувати Україну у плані оформлення обробки документів, і також ми маємо працювати із жертвами військ- воєнних злочинів як на національному, так і на рівні, так і надавати їм міжнародну підтримку, яка їм необхідна. І також ми маємо сказати так передачі заморожених російських активів, які будуть передаватися для цих цілей Україні. Нам, як членам Європейського Союзу, дуже приємно визнавати, що ми це підтримуємо, і це буде дуже добре рішення, яке може дуже швидко допомогти Україні. Також ми хочемо зупинитись на рішучих діях стосовно багато великої кількості дітей, що були незаконно депортовані до Росії, а також цивільних заручників, які перебувають в полоні у Росії. Ми хочемо знайти якісь рішення для цього. Це дуже великий скандал, і ми маємо працювати із міжнародним співтовариством, міжнародними правозахисними організаціями таким чином, аби знайти механізми для прискорення знаходження такого рішення, щоб ми розуміли, що що міжнародні правозахисні організації, вони не закривають на це очі, і щоб вони робили те, що від них очікується. Це дуже важливе питання для нас всіх, так само, як питання організ... організації життя внутрішньо переміщених осіб, які мали покинути свої домівки всередині України. І також я хочу сказати, що абсолютно необхідно організувати наступні кроки нашого співробітництва. Ми маємо почати говорити про вступ України до Є С з обох боків. Ми маємо говорити про виконання попередніх умов. І це має розпочатися дуже-дуже швидко. Я хочу закінчити таким меседжем, що необхідно привнести правосуддя відносно кожної людини, адже правосуддя і верховенство права – це з нашої точки зору разом із боротьбою з корупцією і різними незаконними видами діяльності в Україні, це, в Україні це фундаментальні цінності, які також переслідує Україна. І Комітет з прав людини Європейського парламенту відкритий до співробітництва і подальшої підтримки України.
Хочу дати вам можливість поставити свої питання. Прошу.
Uh, greetings, uh, Mister
Доброго вечора, містер Бульманн, Укрінформ, Іван Косякін. Я б хотів вас питати про те, що, на жаль, це не тільки путінська війна, нам треба також привнести правосуддя у відношенні багатьох солдатів, офіцерів, багатьох представників уряду. Отже, дивіться, у нас є спеціальний трибунал для, скажімо, високопосадовців, але як щодо тих, хто скоював воєнні злочини проти України, чи будуть їх засуджувати в українських судах або в міжнародних судах? Яке ваш, яка ваша позиція з цього питання? Ви знаєте, ми говоримо про більше, ніж сто тисяч воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Отже, нам чітко зрозуміло, що судова система однієї країни не зможе справитись з таким обсягом роботи. З іншого боку, Європейський Союз, тобто ми маємо зробити все, аби підтримати та зміцнити, зміцнити ваші локальні ресурси, адже ситуація в Україні така, що саме Україна має вживати якихось заходів у юридичній площині, і це не можна ніяк змінити. Звісно, це не е, виправдання для нас, щоб не братись за це. Але наші члени, країни-члени можуть, вісімнадцять країн-членів можуть надавати та такі... Е, Та, та також таку юридичну підтримку. Європейський парламент підтримує та, такий план. І це я чув від генерального прокурора, що це також буде мотивувати українську судову систему, як і судові системи країн-членів, щоб допомагати і виконати цю роботу після перегляду всіх документів, проведення розслідувань, аналізу. І також ми хочемо мотивувати ті е, країни-члени, які все ще вагаються, що переконати їх у тому, що це в інтересах Європейського Союзу, що, щоб допомогти Україні в цьому. Єдине, що ви спитали, який механізм тут має застосовуватися, наша позиція полягає у тому, що нашою ціллю є правосуддя, тобто реалізувати повний цикл правосуддя у найкращих інтересах жертв злочинів. Отже, звичайно, ми розуміємо, що деякі країни-члени будуть відстоювати одні яких, якісь механізми, але ми розуміємо, що навіть в Україні вже є механізми для підтримання роботи Міжнародного кримінального суду у злочинах або у кейсах середньої важкості, скажімо так. І це позиція, яка вже була висловлена європейськими парламентарями, і цей механізм ще має бути прийнятий європейськими лідерами.
Дайте мені про це знати, а я поки я маю питання. Пане Уде, ви сказали про те, що про най... одну з найбільших болей всього українського народу – це депортовані діти, безумовно, і цивільні заручники, яких ми знаємо, ні для кого не секрет, дуже велика кількість, яких зараз утримують Російська Федерація. Чи готова Європейський Союз долучитися до цих процесів і стати тією третьою стороною щодо їхнього звільнення? Ми знаємо вже кілька таких кейсів, які спрацювали. Чи можливо таке залучення Європейського Союзу у цей процес важливий для нас?
Well, I'm
Так, я це згадав, тому що це має дуже терміновий характер. Вам треба підтримка у цьому, вам треба підтримка міжнародних гравців, міжнародних установ. У нас були обговорення з приводу того, як забезпечити у, у цій цинічній ситуації, коли діти були забрані із своїх сімей і були перевезені до Росії, ми, ми маємо провести аналізи Д Н К і довести, що вони належать до цих сімей, таким чином, щоб потім ці сім'ї воз'єдналися, навіть якщо це не трапиться завтра. Отже, нам треба, по-перше, забезпечити належні докази. Нам треба Якось знайти спосіб впровадити механізм, як зупинити пропивання, промивання мізків цих дітей. Це, це було просто відразливо чути те, що я чув. І ми маємо, може, посилювати санкції. Ці санкції цілком виправдані, вони націлені і вони достатньо жорсткі, вони націлені на, на тих, на кого вони мають бути націлені. Також ми маємо залучити дипломатичні ресурси, які можуть стати медіаторами у цій співпраці, але також дипломатично висловлюючись, я виражаю думку всієї делегації. Зазвичай ці плеєр, ці гравці, у них гарна репутація, вони мають гарний досвід, вони отримують переваги від європейських платників податків, але ці гравці, вони мають виконувати свою роботу, тому що я не приймаю таку позицію, коли вони закривають очі на ці питання.
Я бачу, що питань у нас немає. Я хочу подякувати вам за цю розмову. Хочу ще раз подякувати за те, що ви з нами, за ту системну підтримку, яку надає Європейський Союз нашому народу. Тож дякуємо вам, а ми продовжуємо працювати разом заради нашої перемоги. Дякуємо, до зустрічі.